Такий суперкар по кишені лише мільйонерам, а звичайні водії шукають варіанти на свій гаманець. І нібито українським автолюбителям мали б сьогодні полегшити життя. Верховна Рада ухвалила законопроект, який суттєво зменшує акциз на ввезення в Україну вживаних машин. Закон мав набути сили першого липня, однак не судилося, бо його ще й досі не підписав президент. Чому? Питання риторичне. А як чекали світлу дату на кордоні, репортаж Максима Хотіленка.
То тяжке від нашого Петра Порошенка, то тяжке. Тяжко дочекатися від нього, що він таке зробить.
Ці слова стали пророчими. Президент закон про зниження акцизу досі не підписав. Тож українським водіям знову доведеться чекати давно обіцяного здешевлення машин із Європи. Усьому причиною депутатська тяганина. Одним за одним депутати-лобісти вносили безглузді корективи, гальмуючи набуття чинності найочікуванішого автозакону десятиліття. Або проштовхуючи власні інтереси, робили все, щоби цей закон взагалі не потрапив на стіл президента. Натомість самі водії про такий подарунок влади навіть не мріють. Майже сотню опитаних водіїв дев'яносто відсотків не вірили, що слуги народу зроблять крок назустріч людям і закон набуде сили. Обуренню автомобілістів немає меж.
Я такі, я такі гроші не маю.
Натомість автоексперти вже встигли напророчити появу незліченної кількості автомайданчиків по всьому кордону з Польщею і каравани дешевих іномарок, які від сьогодні мали піти в Україну. Ми об'їхали майже усі прикордонні пункти пропуску. Зараз до кордону менше одного кілометра, але ані стоянок, ані перекупників ми тут так і не знайшли. Польські бізнесмени про українську акцизну революцію навіть не чули. От на цьому майданчику машини здебільшого старші від п'яти років, тому в Україну їх уже не пустять. Цей автобрухт явно чекає мешканців прикордонної зони. Для решти українців нічого цікавого тут навіть не готували.
Przywozu Audi stawek akcyzy.
Про зниження акцизу ми нічого не чули і нам нічого не відомо.
Natomiast na razie jeszcze nie było widać klientów ze wschodu, którzy by
Чергове покращення знову вийшло у свисток. Поки депутати вигадують космічні чудернацькі законопроекти для себе, чесні українці продовжуватимуть їздити на тридцятирічних тарадайках.
Про останні автоновини з українського-польського кордону ми розпитаємо у нашого Максима Хотіленка. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Максиме, вітаю. Е, чи бачив ти каравани дешевих європейських машин, готових рушити до України?
Як ви бачите, на українському кордоні ні черг, ні ажіотажу теж немає. Здавалося, що потенційні автовласники заздалегідь знали, що першого липня закон не підпишуть. Наразі на кордоні спокійно. Тепер будемо чекати, коли президент все ж таки прокоментує і повідомить своє ставлення до головного автозакону. Яно?
Спасибі. Нагадаю, що це був наш кореспондент Максим Хотіленко. Він зараз знаходиться на українському польському кордоні, якраз повертається. А ми продовжуємо.